Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Колісник Віктор Валентинович народився дванадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в селі Салівці Полтавської області. Після закінчення місцевої школи у дві тисячі чотирнадцятому році вступив до Кременчуцького льотного коледжу Національного авіаційного університету, де здобув кваліфікацію технік-механік авіаційний з експлуатації повітряних суден. У дві тисячі сімнадцятому році пішов працювати на підприємство «Ферротранс». У дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках проходив строкову службу в лавах Збройних сил України. двадцять першого травня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до лав Збройних сил України, мав звання солдата. В армії швидко опанував складну військову спеціальність майстер обслуги артилерійської батареї. Загинув третього лютого дві тисячі двадцять третього року у місті Бахмут Донецької області, нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!